В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Іноді можемо ставити собі запитання, для чого ми ходимо із вами до храму? І відповідь кожного із нас буде різною, бо кожен із нас має свої причини, чому він приходить в храм. Але загалом ідемо ми в храм, в храм для того, щоб щось принести в цей храм і щось винести із нього. Ми в храм приносимо свій жаль, приносимо смуток, приносимо горе, приносимо свої тягарі, можливо, приносимо свої прохання, молитви, зрештою, свою хворобу. А із храму намагаємося винести в першу чергу мир в серці. З храму намагаємося винести полегшення, намагаємося винести відповідь на наші запитання і прохання, які ми ставимо до Бога. Тому одним із найважливіших моментів, які ми отримуємо в храмі, це є Слово Боже. Бо через Слово Боже сам Господь, Христос Спаситель, говорить до нас і відповідає нам на ті питання, які ми ставимо. Але часом Слово Боже приходить і в наші домівки, як сьогодні до вас, дорогі брати і сестри. І до тих, хто хотів би бути в храмі, але прикований до ліжка хворобою і не може вийти з дому. І до тих, хто, на жаль, через лінивство чи недбальство не прийшов у святий храм. І от сьогодні Слово Боже розповідає нам про один із епізодів із життя Христа Спасителя. Коли до нього підійшов багатий молодий чоловік, юнак, і поставив таке запитання, яке, напевно, дуже часто ставимо і ми із вами у своєму серці і до своєї совісті. Господи, що робити, щоб увійти в Царство Боже? Напевно, серед нас немає або є надзвичайно мало таких людей, які не хотіли б увійти в Царство Боже. Напевно, немає таких людей, які хотіли б отримати вічну погибель, вічні муки, пекло. Кожен із нас хоче по своїй смерті з'єднатись із Богом і перебувати в блаженстві із Ним. І оцей юнак, власне, ставить це запитання, віковічне для всіх часів існування людства. Що робити, щоб спастись? Що робити, щоб бути щасливим в Бозі? Що робити, щоб увійти в Царство Боже? І Христос відповідає йому: Слідуй за мною, іди за мною. Звернімо увагу на ці слова Христа. Він не каже, ось маєш дорогу вправо, маєш дорогу вліво, іди, це твій шлях. Але Він каже, іди за мною. Тобто Христос іде попереду, а ми покликані і зобов'язані просто іти слідом за Ним. Дивитись, куди іде Христос. Шлях цей один. Ще в ранньохристиянській літературі, в так званий період мужів апостольських, коли жили, творили, проповідували і мученицьки вмирали учні святих апостолів, народились такі літературні пам'ятки, як Дідахе або Вчення дванадцяти апостолів, Пастир Єрми та інші. І вже в цих ранньохристиянських пам'ятках чітко накреслено шлях до Бога. Це називається два шляхи. Є шлях добра і шлях зла, шлях темряви і шлях світла. І от перед нами може стояти риторичне запитання. Яким шляхом йти? Шляхом добра чи шляхом зла? Шляхом темряви чи шляхом світла? Кожен із нас знає відповідь на це запитання. Але на цій дорозі, якою йде Христос і кличе нас за собою, Він, крім того, що веде нас, то поставив багато дороговказів. І от звернімо увагу, перше, що Христос відповідає цьому багатому юнакові, це є дуже просте. Виконуй заповіді. І Христос перелічує ці заповіді, які повинен виконувати цей чоловік, а отже кожен із нас. Він каже: не кради, не перелюбствуй, не лжесвідчи, шануй батька і матір. Як ми бачимо, це є перелік із десяти заповідей Божих, із декалогу Мойсея. Але для нас що є тут дуже важливим? Христос не називає перші заповіді, а ми всі знаємо, що це є за заповіді. Це є заповіді, як називає їх церква, щодо Бога. Немає інших богів, крім мене, не роби собі ідола, не взивай надаремно ім'я Боже, пам'ятай святий день святкувати. Тобто це і ті заповіді, які стосуються відносин людини і Бога. Христос зовсім інші заповіді називає. Ті заповіді, які стосуються відносини людини і людини. Це те, як маємо жити ми в суспільстві один із одним. Не перелюбствувати, не красти, не лжесвідчити, шанувати своїх батьків. Отже, для Бога на цьому шляху спасіння, яким Він нас веде, є дуже важливим, щоб ми навчились виконувати саме ці заповіді. Заповіді любові до ближнього. В богослів'ї церковному є поняття обожнення. Багато святих отців говорять нам про те, що людина повинна обожнитись, тобто стати подібною до Бога.
І це базується на Святому Письмі, бо все вчення церкви базується тільки на Святому Письмі. Це є основа нашої віри. А Христос каже: будьте досконалі, як Отець ваш досконалий. А в іншому місці Він каже: беріть приклад з мене. Отже, ми маємо брати приклад із Христа. А в чому можемо брати приклад з Христа? В Його божественності. Ви боги, каже Святе Письмо. Отже, кожна людина є Богом не в значенні того, що вона рівна Богові, а в значенні того, що має уподібнюватись Богові у Його досконалості. Але для того, щоб обожнитись, стати подібним до Бога, чи йти на шляху богоуподібнення, людина повинна для початку стати людиною. Отже, і для того, щоб стати людиною, маємо навчитися жити із людьми так, як вчить Святе Письмо. Саме тому Христос і ставить оці заповіді любові до ближнього на перше місце, аніж заповіді любові до Бога. Ми можемо, як каже Христос, багато говорити про те, що ми любимо Бога. Можемо казати «Господи, Господи», стояти на годинних молитвах, бити багато поклонів, виконувати пости і дуже багато всього іншого, чого навчає нас церква. Але одночасно, коли будемо гніватись один з одним, заздрити один одному, творити зло, обмовляти, лжесвідчити, зраджувати один одного, то жодної користі від тих наших сотень молитов не буде. Отже, на шляху до Бога перше завдання – це стати людиною. І от цей дороговказ дає нам Христос Спаситель. Виконуй заповіді, каже Він до цього молодого юнака. І чуємо від нього, від цього юнака відповідь: все це виконую я змалку. Отже, до Христа прийшов чоловік, який насправді праведно жив. Він насправді виконував ці заповіді, про які говорить Христос. А якщо він виконував ці заповіді, то, напевно, любив людей. Бо неможливо творити добро, при тому ненавидіти інших. Але чого ще бракувало йому? І він питається Христа, що ще бракує мені? Розуміючи, чого хоче цей юнак, Христос йому каже: залиши все, роздай все своє майно убогим і йди слідом за мною. От, власне, ці слова, із яких ми сьогодні почали свої роздуми. Іди слідом за мною. Засмутився цей юнак і відійшов. Засмутився, тому що все те, що прив'язувало його до, на землі, все те, що прив'язувало його до матеріального життя, він з цим не міг розлучитися. Занадто сильно тримало воно його на землі. І відійшов засмучений. Звернімо увагу, що Ісус Христос не осудив його. Христос не сказав, це пропащий чоловік. Христос не сказав, що цьому чоловікові уготоване пекло і гієна вогненна.
Христос говорить зовсім інше. Що неможливе в людей, те можливе у Бога. Напевно, ті, хто були навколо Христа, були дуже здивовані із цих слів, які Він сказав. Але ці слова Христос говорить і до кожного із нас. Напевно, так само, як цей багатий юнак, ми можемо іноді вийти із храму засмученими. Ми можемо сумувати від того, що нам дуже важко осягнути спасіння. Можемо сумувати від того, що дуже важко йти за Христом. Але якщо подивитися на ті заповіді, про які говорить Христос, то нам має бути зрозумілим, що виконувати заповіді є легше, аніж не виконувати. І не грішити є легше, аніж грішити. Наприклад, людина, яка зловживає алкоголем. Що легше? Зловживати алкоголем і страждати від цього, а чи бути тверезим і не впиватись? Що легше? Об'їдатись людині чи їсти в міру? Ми знаємо, що люди, які багато їдять, їм важко зупинитись. І так у всіх інших гріхах. Людині є важче боротись із гріхом тоді, коли цей гріх полонив людину. Тому, коли Христос говорить нам, що ми маємо йти шляхом Його заповідей, шляхом заповідей Божих, то насправді це не є складніший, а це є легший шлях для кожного із нас. Бо нам легше є жити в мирі з людьми. На душі тоді є легше. Нам легше є не гніватись, нам легше є не заздрити. Бо гріх, який є в серці людини, він роз'їдає в першу чергу нас самих. Рідше він шкодить іншим, а частіше шкодить нам самим. Тому, слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, роздумуючи над цією подією, яка відбулась в житті Ісуса Христа, а це була не притча, не благочестива легенда, а реальна подія із життя Спасителя, маємо подумати собі, яким шляхом хочемо йти ми. Чи ми йдемо за Христом, чи ми йдемо від Христа. І не маємо сумувати від того, що це складно. Бо що неможливе є в людей, це є можливе в Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!